Стикнувся з такою проблемою. Мій повітряний компресор, якому всього один рік, перестав запускатись, якщо в ресивері залишався навіть мінімальний тиск повітря. Автоматика спрацьовувала на запуск при зменшенні тиску в ресивері, але двигуну було важко набрати потрібні оберти, він зупинявся і гудів. Спрацьовував тепловий захист, який рятував обмотки двигуна від перегоряння. В інтернеті знайшов варіант, де в розрив трубки подачі повітря з голівки циліндру до ємності ресиверу врізають перероблений водопровідний зворотний клапан, який випускає повітря з циліндрів назовні в момент пуску двигуна, і після того, як двигун розкрутиться до робочих обертів під дією тиску, цей клапан закривається і повітря в стандартному режимі поступає в ресивер через його штатний зворотний клапан. Потираючи руки, я схопив латунний водопровідний трійник з півдюймовою різьбою і зрозумів, що гайка з трубки накручуватись на нього не збиралась. Спочатку звертався до токарів, щоб зробити перехідник, але то не було приладдя для нарізання такої різьби, чи не було часу чекати, коли в токаря з'явиться вільний час, тому вирішив розібрати, що там за різьба і чи можна знайти щось з готових варіантів. Заміряв внутрішній діаметр гайки сімнадцять і вісім міліметрів. Знайшов цю трубку на сайті, де продавались запчастини до компресорів, але і там не було вказано, що то за різьба. Тож, замірявши штангелем відстань між витками різьби і почитавши різноманітні її стандарти в інтернеті, я зрозумів, що це дюймова різьба три четвертих ю ен еф, і вона часто використовується в гідравлічних системах. Тому відправився шукати на сайт з продажу перехідників для гідравліки і знайшов там адаптер-трійник з накидною гайкою з різьбами три четвертих ю ен еф та конусними закругленнями під розвальцовку, які називаються джиг. Ось так він виглядає. До нього взяв прямий адаптер з гайкою під джиг конус з різьбою три четвертих ю ен еф, що переходить в звичайну водопровідну різьбу G півдюйма, щоб накрутити сюди зворотний водопровідний клапан. Клапан довелось допилювати. Нагрівши його будівельним феном на триста градусів і попередньо зафіксувавши резинку клапана так, щоб вона не прикипіла, розкрутив і розібрав зворотний клапан. Переставив пружинку з протилежної сторони так, щоб він спрацьовував на видув повітря. В подальшому пружинку довелось сильно вкоротити, бо тиску в циліндрі не вистачало, щоб він закривався. Підбирайте пружність пружинки в роботі під ваш компресор методом спроб. І ось довгожданий результат. Доробка виглядає як штатна і чудово працює.
Пробував навіть при напрузі сто шістдесят чотири вольта в мережі. Двигун дуже легко пускається при будь-якому тиску на манометрі. Тож якщо у вас теж виникла така проблема з вашим компресором, а звичайна трубна різьба не підходить, тепер ви знаєте вихід. Радий був допомогти, на все добре.